Нам треба важливі речі чути. Той голос, який до нас лунає через пісні, через вічне живе слово, через проповіді, повідомлення, через Євангелію. Бог хоче забрати і запланував забрати, і забрав всі наші турботи, всі наші болі, всі наші страждання, немочі, всі наші гріховні справи і гріх наш. Все це було зроблено через нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми тут збираємося під Його іменем, бо іншого нам не дано, ніде нема написано, ніде нема сказано, що є якесь інакше ім'я. Ми тут збираємося, тому що Бог кличить через наші серця, і ми приходимо. Кожен має призначення. І то, що ми себе сьогодні зібралися тут, по тих чи інших, нібито наших фантазійних думках, по тих чи інших причинах, повірте, Бог це все зробив, щоб дати Євангелію сьогодні, щоб проголосити ту новину, яка буде звучати для нас всіх. Чому це важливо? Тому що у нас є величезна проблема. Чому ще це важливо? Бо у нас є не то, що проблема, а величезна необхідність. Необхідність, щоб в нас забрало покарання. Як ми виражаємо покарання? Ми перебуваємо в ньому. Ми народилися в гріху. Земля ця проклята, тому що був непослух. Непослух до нашого Всевишнього Бога Отця. Ми є також прокляті в нашому гріху, тому що ми народжені в ньому. І лише Він, один єдиний Ісус Христос, який добровільно віддав своє життя на Голгофі, забирає ці всі немочі, ці страждання і дає спокій, мир. Будемо сьогодні читати декілька місць. І перше місце прошу брата Сашу зачитати. Це є Євангеліє від Матвія, 11 розділ, 28 вірш.
Євангеліє від Матвія, 11 розділ, вірш 28. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою.
Як ми можемо розуміти цей вірш? В простоті, але ми не розуміємо, можливо, його до кінця. Тому що, чому ми струджені? По одній єдиній причині. Тому що ми в покаранні перебуваємо, в грішному покаранні. Чому ми обтяжені? Тому що ми обтяжені тим прокляттям, тим гріхом, який на нас наложив Бог через непослух. І ми перебуваємо далі в цьому непослусі. Тому тут є заклик, щоб ми прийшли своїми трудностями, своїми обтяженнями життя гріховного, в якому ми перебуваємо. І Він нас заспокоїть. Ідея в тому, багато є літератури написано, багато є ідей, багато є філософств, багато є думок, практичних, фантазійних. Але заклик про те, що ви прийдіть всі своїми турботами, і Він нас заспокоїть, це є щось надзвичайне. Чому це є надзвичайно? Тому що Він дійсно дає спокій, дає той мир у нас всередині. Тому що Він забирає на себе ті струдження, ті немочі, ті обтяження, в яких ми перебуваємо. І хто це Він? Це Він один, під яким ім'ям ми сьогодні зібралися. Це Ісус Христос. Ми співали гімни, там, де гарно співалося, щоб глянути на рани, на терновий вінок і пізнати любові зразок. Ті страждання Він витримав за нас всіх. Як ми получили той труд і ті обтяження? Зараз давайте відкриємо ще одне місце. Воно знаходиться в Буття, 3 розділ. Прошу брата Сашу зачитати. З вірша 17 по 19.
Буття, 3 розділ, з вірша 17 по 19. І до Адама сказав він: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину й осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох і до пороху вернешся.
Нам треба прийняти таку річ, що на нас накладені ті обтяження, як ми в Матвія чули вірші. Той труд. Ми в поті лиця, обличчя їмо їжу, бо ми працюємо на ньому. В нас ціле життя йде фокус, щоб заробити кошти, щоб зробити, виготовити, щоб народилось, посадити продукцію і зібрати. Ми в поті лиця працюємо. Це ті обтяжені через те, що Бог сказав Адаму, що прокляв землю через непослух, і накладені на ті обтяження. Через одну людину Адама зайшов гріх. І дякуючи Богу, що сьогодні Ісус Христос в цьому ж вірші Матвія говорить: прийдіть до мене всі стружені обтяжені, і я вас заспокою. І Він забирає на себе. І Він дає той спокій. І ми в очах Бога Отця, Творця нашого, не бачить нас грішників, а бачить кров Ісуса Христа, яка захищає. Не бачить нас під тими обтяженими, а бачить то, що ми дійсно повірили в Ісуса Христа, і Він дав той мир. І ми в очікуванні і в радостях життя з миром в серці, спокоєм, без обтяжень, без тих турбот, очікуванні чекаємо до Його приходу. Цей труд, який наложений, як ми чули в цьому віршу з буття, він є реальний. Ми завжди працюємо, працюємо, у нас потреба, і нам завжди мало і мало. На нас впливає цей труд, на нас впливає це обтяження. І ми не можемо зрозуміти, щоб був спокій, вже для нас все зроблено. Ми не можемо прийняти, щоб був спокій і мир в нашому серці. На нього наклалися, і Він забрав всі наші гріхи. Він – це Ісус Христос, наш Спаситель. Він це виконав і скрикнув з Голгофи, звершилось. Все, закінчилася робота. Чому ми приходимо сюди? Тому що у нас є потреби, тому що ми є обтяжені, тому що ми є стурбовані, тому що у нас немає миру, спокою. Можливо, ми получаємо інколи тимчасовий спокій, забуваємося, але це на мить. Але в реальності в нас нікуди проблеми не діваються. Треба починати не з того, Що навколо себе заспокоїти, а треба почати, щоб заспокоїти в собі, починати з себе, з свого серця. І тоді Бог буде благословити. І тоді благодать буде на нас. Це Адам сказав, це Бог сказав Адамові за ці турботи, за це покарання. В цьому розділі, в третьому розділі, вірші 16 говориться про жінок. Прошу брата Сашу зачитати.
Буття 3 розділ, вірш 16. До жінки промовив: помножуючи, помножу терпіння твої та болі вагітності твоєї. Ти в муках родитимеш діти, і до мужа твого пожадання твоє, а він буде панувати над тобою.
Це сказав Бог. Неприємно чути ці покарання, але вони реальні. То, що тут навколо нас. І ми це все прекрасно розуміємо. Ми просто не хочемо ці речі приймати. Ми не хочемо, щоб в болях дружини родили жінки. Ми не хочемо в сильному поті лиця працювати. Працювати потрібно. Але як? Якщо Бог не благословить працю, тому що Він бачить, що ми грішні і відкидаємо Його Слово, відкидаємо Його роботу, відкидаємо Його благодать і правду, яка з'явилася через Ісуса Христа, ми далі будемо працювати в поті і будемо стурбовані, і на нас будуть ще більше і більше обтяження. Цей приклад, щоб ми прийняли і зрозуміли, як нам краще прийняти і почути Його голос, який лунає до нас, що нам є необхідність народити згори, що є нас необхідність, щоб з нас забрали гріхи, бо ми не можемо це зробити. І тільки один, тільки Він один, наш Спаситель Ісус Христос, який добровільно віддав своє життя, забирає. Чому? Давайте відкриємо ще одне місце, де пророк Ісая говорить. Відкриємо пророка Ісаю номер розділу 53, вірш 5. Прошу брата Саша зачитати.
Книга пророка Ісаї, 53 розділ, вірш 5. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено.
В простоті прийняти і скласти це нерозуміння, яке ми довго чуємо, але не можемо прийняти. В простоті, що це Його рана, що це на ньому. І це Він. Тому що Він, в вірші Матвія 11:28 говорить: і я заспокою вас. Цей спокій, це є той мир, який Він дає. Але Він лише дає в одному випадку, коли ми бажаємо, чи коли ми дійсно віримо. Ясна річ, що речі, які ми бажаємо, вони лише бажаючі речі. А речі, які ми приймаємо і дійсно виконуємо, це зовсім велика різниця. Є дуже багато людей, які хочуть бути християнами, які, можливо, себе вважають віруючими в Ісуса Христа. Але Бог серце знає. І тому Він продовжує Євангелію. І тому перебувати в Євангелії постійно потрібно і чути Його Слово Боже, читати Біблію, слухати ті проповіді, які є благословенні Богом, тому що вони для нас всіх дані, тому що вони благословенні по благодаті Його через віру в Ісуса Христа. Ми можемо сумніватися в дуже багато речей, але ми можемо через ці сумніви не прийти до того спокою, і в нас не забереться то струджене і то обтяжене, яке на нас покладене. Це Ісус Христос говорить: прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Чи ми дійсно приходимо? Нехай сьогоднішній день буде благословений для нас всіх. І нехай сьогодні людина впустить своє грішне серце Боже Слово, Євангелію, і прийме Ісуса Христа як свого Спасителя. І через віру виправдається, і буде обмитий від гріхів святою кров'ю, і буде мати мир, і напряму стосунки з Богом. Напряму з Ісусом Христом мати стосунки, які є захисником, захисником, який готує оселі на небесах. Він сидить по правицю Отця Небесного. Він нас виправдав своєю смертю. Він воскрес, Його Отець воскрес для того, щоб була продовжена робота. Була продовжена робота про наш захист до Його зустрічі, до того часу, поки не буде суд. А суд може відбутися і прихід Ісуса Христа, якому дано судити Тому що, перебуваючи на землі, Він не прийшов засудити світ, Він прийшов його спасти. Ісус Христос, перебуваючи на землі, виконуючи план спасіння для нас, грішників, прийшов, щоби спасти, а не засудити. Другий прихід буде засуджений. Ми в гімні співали, але не завжди Він буде ласку проявляти. Чому? Тому що Бог терпеливий до певного часу, до суду. А на суді ми всі дамо відповідь йому. Як сказано в Божому Слові, що кожне коліно схилиться і кожен язик визнає, що Ісус Христос є Бог. Тому Бог закликав нас сьогодні зібратися під іменем Його Сина, Спасителя світу Ісуса Христа, бо іншого нам не дано. Тому ми прийшли, щоб почути то, що нам звіщається, то, що нам з'явилося, та правда і благодать через Ісуса Христа. І Євангелія говорить до нас, чи ми впускаємо, чи є то дійсно місце для Ісуса наших грішних сердець, чи ми просто хочемо спастись, але не спасаємося чомусь. Тому що зона комфорту гріха, наші обтяження, наші турботи, наскільки на нас впливають, наскільки гріх впливає, що ми навіть не маємо думок про це і бажання. І тому Бог продовжує Євангелію, і Бог працює завжди з нами, з нашими грішними серцями. І нехай буде замінено грішниками на серце, на святість Його. Нехай там буде Ісус Христос проживати в нас, Дух потіхи. Тому що це все відбувається через Голгофу, через віру в Голгофу, через святу кров, яка обмила наші гріхи, і через то тіло, яке на дереві було прибито і покарано за нас грішників. Читаючи Біблію, нам треба фокусувати істину ідеї, що Бог до нас проголошує. Коли ми розмовляємо про Бога Ісуса Христа, нам треба мати велику відповідальність, що ми говоримо і як ми реагуємо, коли до нас Бог проговорює. А Він говорить до всіх. Хвала і слава Йому за цей час сьогоднішньої миті. Тому що сказано в Божому Слові, щоб ми не турбувались про завтрашній день. Нехай той день потурбується сам про себе. Нам треба турбуватись, що ми зараз тут і зараз. Тому що завтра, по тих чи інших причинах, в нашому реальному світі, де йде війна, може просто фізично не наступити, а потім буде пізно.
Хочу нагадати ще один закон Божий. Як одній людині дано певний час померти, а потім суд. Все. Інакшого немає. І ті, хто вірить в Ісуса Христа через свою віру, омилися Його кров'ю, на суд не приходять. Тому що вони стають дітьми Божими, тому що вони стають святими. І нехай та благодать, яка сьогодні буде на грішне серце, виконається. І нехай грішник спасеться. І коли один грішник спасається, всі небеса радіють. Всі брати і сестри спасені, в сім'ї Божій мають радість, тому що є новонароджена людина від Бога по благодаті Його дано. Що ми робимо, коли ми ці речі чуємо? Нам треба щось робити. Але в простоті це є просто віра. Хвала і слава Ісусу Христу за цей час, який ми маємо. Вірте в Ісуса Христа і ви спасетеся. Амінь.
Амінь.